Справжній герой, відважний воїн і гідний син своєї країни. Таким назавжди залишиться в пам'яті рідних та близьких В'ячеслав Григорович Хижковий, життя якого трагічно обірвалось через ворожий обстріл росіян.
В'ячеслав Григорович народився 5 квітня 1976 року в Харківській області. Навчався у Кам'янській середній школі. Потім закінчив професійно-технічне училище міста Харків. З 2010 року і до цього часу працював охоронцем у дитячому садочку, виховував власних синів.
У 2015 році, пішовши добровольцем до зони АТО, став командиром зенітної установки. За визначні заслуги був нагороджений медаллю «За мужність і героїзм». У 2016-му військовий повернувся у Кам'янку та продовжив працювати. Проте після повномасштабного вторгнення росіян у 2022-му В'ячеслав Григорович повернувся до найгарячіших точок бойових дій, аби назавжди знищити ворога та захистити мільйони українців. На жаль, 27 січня 2023 року життя українського героя трагічно обірвалось через поранення, несумісні з життям. В останню земну дорогу загиблого воїна, схиляючи голови в скорботі, провели односельчани, друзі, рідні, знайомі, духовенство, представники влади громади, Кам'янського старостинського округу та бойові побратими.
Надійним побратимом, який вирізнявся стійкістю характера, силою духу та наполегливістю. Він без вагань пішов боронити свою державу. Сьогодні солдат Хижковий В'ячеслав Григорович повернувся назавжди додому на щиті. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї, близьким, друзям, побратимам та посестрам. Хай пам'ять про всіх загиблих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу, щоб помститися за кожного, хто не повернувся з війни, та здобути перемогу. Вічна пам'ять та слава герою! Слава Україні!
Ми повинні пам'ятати, якою ціною дається сьогоднішній кожен день мирного неба для того, аби наші діти спокійно відвідували заклади освіти, жили повсякденним життям. Сьогодні страх, біль, печаль охоплює нас, тому що ми зустрічаємо нашого справжнього героя не так, як хотілося б. Квітами, піснями. Ми зустрічаємо його сьогодні в домовині. Плаче його дружина, мати, два сини.
Він був справжнім героєм, безстрашним воїном, вільнолюбивим українцем. Дякую матері, дякую батьку за те, що виховали такого справжнього чоловіка. Немає таких слів в жодній мові світу, які могли б передати той біль, ті слова, які можуть втішити сьогодні рідних та й нас.
За мир і спокій, за незалежність України В'ячеслав Хижковий віддав найдорожче – своє життя. Тепер ім'я воїна назавжди викарбуване в небеснім пантеоні героїв, захисників України. Пам'ятати кожного, хто поклав життя за Україну та її народ – святий обов'язок кожного з нас. Вічна слава герою!